Застарілі електромережі, головний біль як для мешканців міста, так і для електроенергетиків. В обленерго розповіли про проблеми на вулиці Довженка. Тут є будинки, які колись були на балансі військового відомства. Згодом вони перейшли у підпорядкування міста. І їхні електромережі, як внутрішні будинкові, так і зовнішні, не витримують жодної критики. Мешканці потерпають від раптових аварій та перепадів напруги. Таких пригод не витримує побутова техніка. В обленерго кажуть, декілька років тому між владою та енергетиками був укладений мимо. Меморал... Рандум з реконструкції комунікації місто зобов'язувалося відремонтувати будинкові компанії лінії живлення. Втім, влада у повному обсязі свої зобов'язання так і не виконала. Але, взагалі, то має бути бажання і хтось має собі поставити за мету, вирішити цю проблему. Відповідальність за мережі несе власник. І Якщо власник буде вирішувати ці проблеми, вона вирішиться. Якщо ні, то вона так і буде. Артаменті ЖКГ про проблеми на Довженка знають на переконання чиновників, вона стосується не будинкових мереж, а саме зовнішніх. Наразі влада замовила виготовлення проєктно-кошторисної документації на їх ремонт. Обіцяють вирішити проблему вже за декілька місяців. І далі буде звернення до бюджетної комісії, до депутатів міської ради виділення коштів і виконання робіт. Якщо це все ми пройдемо так швидко, тобто, думаю, три місяці часу так відводимо на те, щоб тут було з. Було проведено дані будинки до належного стану, і людей було нормальне світло. Попри це, в бюджеті міста передбачено 1 мільйон гривень на реконструкцію будинкових електромереж трьох житлових будинків. Відтак до кінця року їхні мешканці матимуть змогу напряму розраховуватися з РЕМом за спожиту електроенергію.